Добра, дві поганих. Перша погана новина полягає в тому, що Олександр Євгенович Лисенко, якого я зрання перевірив, що він є в порядку і в вміняємому состоянні чи ні, тобто у свідомому стані чи ні, запевнив мене, що все є абгемахт, як кажуть у нас, пане професоре, вітаю вас. Е, він сказав, як казав у нас в Чернівцях, абгемахт, на ідиш це означає, що все прекрасно. Е, в шостій вечора, коли я подзвонив йому з тим, щоб домовитися про зустріч, е, слухавку підняв, його телефон підняв, каже, це полковник ес бе у, це полковник ес бе у такой-то. Я йому кажу, я відомий американський шпигун такий-то. А де, <laughs> власне, власник телефону? Він каже, його прямо з лекції, йому стало зле на лекції, його зараз відкачує наша медична служба, вона не справляється. І ми викликали швидку, і правдоподібно, що Олександра Євгеновича Лисенка госпіталізують, і я думаю, що ми всі повинні побажати йому доброго здоров'я. І, очевидно, я відкручу йому голову за те, що він собі дозволив захворіти, тільки щоб він був живий, здоровий. І він в березні до нас прийде розказати про те саме, про що він намагався не розповісти нам сьогодні. Сьогодні ми заявили тему проект «Україна. Візія ОУН-Б. Чи є Степан Бандера героєм України?». Ця тема, я вам скажу відразу, розділяє наш нарід, і ми ніколи, ніколи, це означає ніколи, не помиримось на цьому пункті. Тому що Степан Бандера і ОУН-Б – це, використовуючи вислів патріарха Йосипа Сліпого, ріки крові і гори трупів. Інше питання, хто несе за це історичну відповідальність, але це питання є драматичним. Наразі ми маємо дві точки зору, три точки зору на це, на Степана Бандеру і на ОУН. Перше, це є герой України, це є наше все, Бандерівська армія, як ми почули позавчора. Вона прийде на схід України, щоб викинути, цитую, синю жопу банду з країни. Що є прямий заклик до громадянської війни, який виходить з надр партії «Свобода». З другого боку, ми маємо так само радикальну точку зору, яка говорить нам про те, що це все фашистські покидьки, які різали наш народ і взагалі сволота із сволот. Нарешті є третя точка зору, вона була оприлюднена дві тисячі першого року президентами Кваснєвським, Кучмою, двома її першоієрархами, кардиналом примасом Польщі, кардиналом Юзефом Лемпом і патріархом Української греко-католицької церкви Любомиром Гузаром. Більш-менш ця позиція зводиться до наступного. Ми прощаємо один одному, але пам'ятаємо про те, що було. Випадок з Олександром Євгеновичем Лисенком мені доводить просту річ, що Степан Бандера із того світу забирає людей. Настільки це, е, настільки це потужна е, фігура. Донедавна я ще мав сумніви щодо цього, Але останнім прочитав минулого місяця фундаментальне дослідження одного колеги, я його, на жаль, особисто не знаю, його звати Ігор Ілюшин, він написав книжку, яка називається УПА АК. АК – це значить Армія Крайова, це польська армія, яка підпільна, яка діяла в тому числі на теренах українських, і підпорядковувалася легітимному уряду польському в Варшаві, в Лондоні, яке, очевидно, там опинилось після нацистської окупації більшої частини Польщі. Хроніка протистояння, тридцять дев'ятий сорок п'ятий роки. На останніх, надзвичайно глибока робота, ви можете її не читати, я вам переповім зміст. На останній сторінці він пише, цей чоловік, Ігор Ілюшин, який опрацював всі радянські, мені відомі, всі польські і всі українські архіви і література, яка присвячена цій темі. І на останніх сторінках, висновках він написав таке, що головним гаслом ОУН-Б було гасло «більше крові». Чим більше крові прольється, української, польської, немає значення якої, тим більше скріпиться в свідомості народу ідея соборної незалежної української держави. Крапка. Я не знаю, чи ця я позиція є моральною, я не можу судити цих людей, чи давати їм якісь оцінки, чому це так, я скажу трошки нижче. Але я дам вам інший приклад. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли закінчилася друга, в сорок четвертому році, коли закінчувалася Друга світова війна, союзник Адольфа Гітлера, російський генерал, керівник Фінляндії, кавалер і Георгіївських хрестів, і Рицарського хреста німецького, Карл Густав фон Маннергейм випустив відозву до народу і до армії. Він сказав, зміст її простий, він сказав, ми програли. Ми героїчно боролися, ми програли. Ми мусимо визнати це, ми мусимо скласти пошану нашим переможцям, визнати це перед ними. Я всіх звільняю від, як Верховний головнокомандувач, Верховний провідник армії від присяги. Ви розходьтесь, будь ласка, по домах і думайте про те, що треба зберегти чоловіків, жінок, дітей, стариків, нашу культуру, нашу мову в умовах окупації, яка прийде. Ця позиція мені особисто здається надзвичайно гуманною, людською. Взагалі я знімаю шляпу перед цією, капелюха перед цією людиною, перед Маннергеймом, у якого в житті була тільки одна місія – служити своєму народові, служити своїй державі. І фактично сучасну Фінляндію створив Маннергейм, і хто з вас там був, то той може зрозуміти і порівняти всю різницю між Україною, яка була такою самою колонією Росії, як і Фінляндія.
Тепер чому я не можу судити особисто цих людей? Багато років тому я знайшов в Чикаго в пивниці мого тестя купу книжок про історію ОУН і про історію УПА, які були тоді недосяжні в, в Україні. Я в пивниці в цій, в підвалі читав їх годинами. І вам добрий вечір. Читав їх годинами. Одна з них, вже не пам'ятаю яка, зелена така палітурка була, в серії виходила історія Української повстанської армії. Номер я її не пам'ятаю, книжка називалась «Тисяча доріг». Цю книжку написала жінка, яку звали Марія Савчин. Потім цю книжку видали в Україні, я літературний агент Марії Савчин, я їх купував, де тільки бачив, і роздавав всім, кого знав. Аналогічну, аналогічну функцію свого часу Джон Кеннеді виконував щодо Барбари Такман, це видатна французька журналістка, яка написала світовий бестселер, який є бестселером сорок років, ну, з шістдесятих років, п'ятдесят, так, виходить, п'ятдесят років. Називається е, «Серпневі гармати», «Августовські пушки». Історія первої, начало історії Першої мирової війни. Її переповісти я, е, переповідати її не збираюсь. Це трилер Агата Крісті відпочиває, те, що написала Барбара Такман. І Джон Кеннеді всім роздавав цю книжку. Він їх купав, купував стосами, і всім, хто до нього приїжджав, головам урядів, держав, всім своєму апарату всередині партії, всім друзям він роздавав цю книжку. Я би роздавав книжку Марії Савчин «Тисяча доріг», ще і сьогодні, на жаль, закінчився наклад. Історія цієї книжки така. Всі знають, що існувала Українська повстанська армія. Мало хто знає, що українська, коли ми говоримо Українська повстанська армія, ми мусимо говорити Організація українських націоналістів Б Степана Бандери. Тому що ще була Організація українських націоналістів, єдина, яка розкололася, була М Мельника. Так от Степан Бандера – це УПА, Мельник – це дивізія Галичина. Ці дві групи трощили одна одну як могли, ну, як могли, ну, в першу чергу, ще на бандерівці різали мельниківців як худобу просто і здавали їх в гестапо. З другого боку, коли ми говоримо ОУН-Б, ми мусимо розуміти, що ОУН-Б – це така віртуальна структура. Насправді ОУН-Б і Служба безпеки ОУН є одне і те саме. Тобто, іншими словами, керівник Служби безпеки району, проводу на таких-то землях, він одночасно був керівником партійної структури. Ну, це все одно, що начальник районного управління ес бе у буде начальником районної адміністрації. Розумієте, так?
Тобто, коли це гра, тепер це гра, ОУН-Б, ОУНівське підпілля. Ні, це значить підпілля Ес Бе, яке було все інфільтровано значною мірою, е, там кожен другий чи третій був агентом ен ка ве де. Зараз вийшла книжка, керував цією ОУН, е, Службою безпеки ОУН, такий е, Микола Арсенич, який застрелився під час чекістської операції, застрелив двох своїх секретарів. Е, описи того, що робить, коли зустрічається катувань комуністів гестапо, є ніщо порівняно з тим, що Арсенич робив з членами ОУН. Е, допити відбувалися приблизно так. Приходив там в бункер десь під землею, сидить слідчий ес бе і напроти нього член ОУН, якому другий СБшник тримає тут зашморг з проволоки на шиї. І його розпитують там таке, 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 а потім стріляють в потилицю. Виносять і... Перший командувач УПА Тарас Бульба-Боровець, який, і тут теж треба розділи, зрозуміти, що антирадянське підпілля мало різну партійну підпорядкованість. Тарас Бульба-Боровець, який організував перші загони Української повстанської армії, він був, він був полковник армії У Ен Ер, і він підпорядковувався емігрантському українському уряду, який був тоді в, у Франції чи в Сполучених Штатах за кордоном. І він, ну, такий, такий собі соціаліст. ОУН-Б в сорок три, тобто Ес Бе ОУН в сорок третьому році почала, в кінці сорок другого почала підбирати під себе структури, структури Тараса Бульби-Боровця, підпільні структури. І винищувати їх всіх, провід. І Бульба-Боровець писав до, писав до Василя Кука, який був командувачем УПА в той час, просту річ, що ви робите? Ви ріжете, одні українці ріжуть інших. Це є масакра, яка нічим добрим не закінчиться. Це читати це трагічно сьогодні. І людей винищували десятками, сотнями і тисячами. Ес Бе. Коротко кажучи, станом на сорок третій рік Організація українських націоналістів Бендери підгребла під себе, тобто Ес Бе ОУН, підгребла під себе Українську повстанську армію. Командувачем Української повстанської армії пиво, чай, водка, капучино, потанцуємо. Командування Української повстанської армії було, очевидно, це була надзвичайно ієрархізована структура, на чолі її стояв е, Роман Шухевич, який мав псевдо Тарас Чупринка. Другим чоловіком в цій ієрархії був Василь Кук. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році я прийшов на якийсь захід, е, організований рухом на площі е, Софіївській, і мій колега, тодішній режисер, один з режисерів Київнаучфільму, на ім'я Володя, сказав: Данило, познайомся, це я так подивився, Це був живий Василь Кук, який був... Це довга історія, ви прочитаєте її в Вікіпедії, але він був старшим науковим співробітником в інституті, де я вчився, в аспірантурі. І це був живий Василь Кук. Потім за декілька років, коли я побрався з дружиною, ми жили в Нью-Йорку тоді, і там спали на ліжку, як годиться. Я каже, це історичне ліжко. Я питаю, чому? Вона каже, ну на цьому ліжку багато тижнів спав Ярослав Стецько. Ярослав Стецько – це була друга фігура в Організації українських націоналістів Б після Степана Бандери. А теперішній депутат Верховної Ради Роман Зварич є, був секретарем Ярослава Стецька. І це є до того, що життя наше, воно, що Київ велике село, а життя наше надзвичайно переплетене. Так от, повертаючись до УПА, Роман Шухевич, другий був Василь Кук, третім в цій ієрархії був чоловік, який називався, він мав ранг полковника, він називався Василь Галаса. Його офіційний титул був провідник ОУН на ПСУЗі, П С У З, північно-східних українських землях. Тобто це терени теперішньої, теперішньої Волині в більшості. Марія Савчин, дівчина, якій було, вона двадцять якогось там початкових двадцятих років, дівчина дуже вродлива була, вони з Василем Галасою чи в сорок третьому, чи в сорок четвертому році побралися. Коли він очолив, вже був одним з провідників УПА. І думаю, що в сорок третьому. На зелені свята, якщо мені не зраджує пам'ять, я вже років десять тому як читав цю книжку. І після того вони пішли під землю. В буквальному сенсі цього слова. І спомини, ця книжка «Тисячу доріг», це вона написала вже в еміграції свої спомини про те, що відбулося. Відбувалося з нею впродовж цих років. Історія така, вони пішли під землю, і вона впродовж років не бачила сон... денного світла, і вона не бачила сонця. Вона жила своїм чоловіком і два охоронці. Ну, уявіть собі, і вона описувала їх життя в цих бункерах. Ну, уявіть собі щілину, викопану в, в стайні, десь в якомусь селі на глибині двох метрів, яка є така завузька, що людина може тільки стояти, і то не в повний зріст. Де є земляні, ну, в землі видовбані такі виступи, на яких людина може або сидіти, або стояти. Це все. І трубка замаскована тут труба, ну, щоб дихати можна було. Да? Такий повітряний гін, як би сказати. Десять років. Жінка, десять років. В, лі, в лісі, в якому вона описувала в лісі, як вони не могли жити в селах, тому що ен ка ве де і, а, ну, ен ка ве де проводило військові операції, суть яких зводилася до блокування всіх сел в певних, е, фактично по всіх теренах Західної України. Просто блокування. Вони оточували, і жодна людина не могла вийти або зайти, а їм же їсти треба щось.
Поранені. Вони розбивалися на малі групи, очевидно, зараз українська історична правда, ресурс української правди опублікував е, дані про е, документи, які знайшли на тілі ще одного провідника е, УПА Дмитра Клячківського. Ну, їх було приблизно тисяч, від шести тисяч до півтора тисячі. Це все УПА було. І вони фактично розбилися на маленькі групи і жили просто як, як щури під землею. Марія Савченко писала про те, що вони вибирали якісь е, на гірських потоках, якісь такі схованки викопували. Ну, тому що, зрозуміло, там продукти життєдіяльності кудись треба дівати, та, і чистять там якісь продукти, треба, щоб це зносило водою, і не треба ходити, тому що нема снігу. Та? Тобто ви не залишаєте відбитків слідів. Ну і так живеш без опалення, без нічого, три, чотири, п'ять місяців. І, коротко кажучи, значить, вона з Василем Галасою живе, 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 живе. Ходять, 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 а ходять тільки по ночах, не дихають. В якомусь році, вже не пам'ятаю, в якому, в пізніх сорокових роках вони приходять, якщо не помиляюсь, в Перемишлі на конспіративну квартиру. А, вона завагітніла, народила дитину в цих умовах, хлопчика вона. Вони приходять в Перемишль на конспіративну квартиру ОУН, яка була накрита, ну, професор Плейшнер приходив там, на, на Цвіточній вулиці, да? А вона була накрита ен ка ве де вже, їх чекали. Ну, іди сюди. Ну і починаються, значить, всі розмови, що вам все по сценарію з Плейшнером. А вона з грудною дитиною, з немовлям. Вона питає ен ка ве де, чи я, дитина починає кричати, вона каже, чи я можу погодувати дитину. Ну, питає, можеш. Там відкрили двері, бо вони хотіли її завербувати. Відкрили двері, потім там третій чи другий поверх, ну ви. Одне тільки вікно, і там скільки метрів внизу якийсь дах. І закрив, каже, закрити, бо я встидаюся. Вона погодувала дитину, залишила на столі, вилізла в вікно і все. Дитину, це окрема історія. Дитину потім адаптував е, начальник, як вона пише, нач-, по її, за її даними, начальник Краківського, е, Краківської служби безпеченства краю. Ну, це ка ге бе тодішнє польське. І доля цієї дитини невідома до сьогоднішнього дня. Ну, вона втекла, прийшла, прийшла в підпілля і сказала про те, що, значить, така-така історія, щось там її довго перевіряли. Коротко кажучи, знову вона з'єдналася з чоловіком. І в якомусь році, вже не пам'ятаю в якому, її знову ен ка ве де, очевидно, злапало у Львові, в Лонцького, і вона і підписала, вона підписала угоду про співробітництво. Потім вона говорила про те, що вона це зробила абсолютно свідомо, для того, щоб просто вийти на е, свободу і втекти.
Вона вийшла на свободу, деякий час була у Львові, потім через підпільну мережу опинилась в Німеччині, в Сполучених Штатах. Моя дружина її зустрічала в Чикаго, чи в Клівленді, я вже не пригадую, не має значення. І українська громада до неї дуже негативно ставилася, тому що вона, Марія Савчин, вони вважали, що вона чи то зрадила чоловіка, чи не треба було так робити, що вона мусила вмерти за Україну, а не підписувати нічого. Ну, коротко кажучи, продуктивні українські, продуктивні в лапках, українські сварки і нищення один одного, поїдання людей. На що ми великий талант маємо як народ. Ну, вона, слава Богу, жива, вона в дуже високому віці, живе десь в якомусь американському штаті, чи то в індійській резервації, чи, чи де. І коли я читав, і побажаємо їй здоров'я, коли я читав цю книжку, я подумав, чи це класичне питання, яке Федор Михайлович поставив, чи варто, що варто, що вартує сльози дитини? Мова йде не тільки про Марію Савчин, мова йде про величезну гуманітарну трагедію, коли у нас починають це з піною в рота клеймити один одного і кричати ті посипаки, це, це, я думаю про десятки тисяч людей, які загинули от в таких умовах, загинули просто в нелюдських умовах, цивільних, військових. Я думаю про акцію «Вісла», коли Ігор Ілюшин про це написав в своїй монографії, коли за наказом Дмитра Клячківського було вирізано від тридцяти до шістдесяти тисяч цивільного польського населення. Вирізано. Причому він наводить документи, які свідчать про те, що цивільне українське населення сокирами, серпами, молотками убивало, вбивало жінок, старців, дітей. Поляки робили відплатні акції, робили те саме з українцями. І, і це божевілля припинилось тільки завдяки товаришу Сталіну, операції «Вісла», коли він їх просто фізично розселив. Просто роз'єднав. Я думаю про те, що в тридцять дев'ятому році, коли вперше в вересні, в вересні тридцять дев'ятого року, коли вперше прийшли совіти на е, Галичину, а їх до того ж не знали, вони прямим наслідком стало наступне. Я бачив цей альбом пропагандистський німецький, в дивізію, тільки в дивізію Галичина було від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч заявок. Гуцули з трембітами шеренгами йшли в дивізію. Шеренгами. Взяли тільки чотирнадцять тисяч. Е, настільки, настільки прекрасним був, настільки прекрасним був досвід взаємодії з радянською владою.